Вже більше року Вінницький центр RECOVERY відновлює наших захисників та захисниць, які тільки історії поранень не чули ці стіни. Та авторські пісні під гітару від захисника та його дружини. Вперше. Мене звати Ахава Тесленко, і, як ви вже зрозуміли, ми у Вінниці.
Я знаю те, що ти моя душа, знайшла тебе крізь сотні душ і років.
Це Станіслав з позивним Каста, а його дружина Наталя написала цю пісню для нього, поки він воював. Каста не був військовим, але пішов до війська добровільно.
Повномасштабне вторгнення. Не схотів сидіти вдома і пішов, як і багато інших.
Каста гідно служив у розвідці 93-ї бригади «Холодний Яр». Це вже його друга травма. На цей раз був поранений біля Кліщіївки.
Виконував завдання і дрони зрисував, і FPV, і звичайні дрони зі скидами.
Ну, вам не здається, що вам ще, ну, в принципі, можливо, що пощастило, тому що FPV – це взагалі така історія, що...
От це FPV, да, я згоден. З FPV то дуже повезло, що там пілоти були просто криворукі <laughs> і все. Такі двоякі відчуття. Починаєш біжати, а сил вже немає. Ну, да. Боги вже полетіли по мені всі.
Всі історії захисників RECOVERY – це історії про силу духу та незламність наших героїв. І ця не виключення. Евак довго чекали?
10 годин до того, а потім ще самі 3 кілометри пішки з побратимами мене виносили. Я на плечах вже і з цими ножками ще 3 кілометри до Івака.
Коли в лікарні зрозумів, що ногу зберегли, зрадів. Але найскладніше було повідомити дружину, що поранений. І от вони вже разом у Вінницькому центрі RECOVERY виборюють можливість жити повноцінним життям знову. В залі реабілітації, як у вулику, всі працюють. Тренажери та апарати розписані по хвилинам.
Так, ціль у нас була пройти 300 метрів на підлокітних милицях. Ти вже ходиш на них, я бачив, да.
Юрій з позивним «Моцарт» зі 110-ї бригади старанно виконує всі настанови лікаря.
Тобто в мене зараз реабілітація йде, і вона зовсім не безболісна. П'ю знеболюючи, щоб воно не боліло, щоб я міг ходити. Я це розумію, але без болі, як тут кажуть, не буде результату.
Ну, що тут було? Тут було вогнепальне поранення, тобто тут конструкція на всю стегнову кістку майже.
Я у Вінницькому центрі RECOVERY вже не вперше. На жаль, я не зустрічала там легких поранень. Всі випадки важкі та в той самий час показові за своїми результатами. Команди всіх реабілітаційних центрів RECOVERY регулярно навчаються за кордоном та обмінюються досвідом в рамках мережі. Вже існує 13 центрів в різних куточках країни. RECOVERY – це найбільша національна мережа реабілітаційних центрів для поранених захисників та захисниць. Герої відновлюються безоплатно. Проект заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги силам безпеки і оборони України.
Ну, прилетіла 120-та міна. Я думав, ноги поодривало. Я хвилини три не дивився, було не хотілося бачити ту картину. Але потім вже <laughs> зрозумів, що ще не помер. Глянув, ноги на місці, почав щось робити. Слава Богу, що живий.
Ми зараз стараємось відновити амплітуду коліна, використовуючи різне просто знаряддя, все, що нам надали, ми все використовуємо. Ось. І на 15 градусів у нас вже за тиждень є покращення, тобто активного руху. Коли кінцівка іммобілізована, нервова система робить з нами трошечки такі фокуси, ми починаємо виконувати рух не тим м'язом, яким це закладено фізіологічно. І тому ми намагаємось перевчити, щоб людина пішла правильно.
Ми сьогодні раді вітати вас у нашому закладі. Під час останнього візиту, коли ви у нас були, у нас ще були ремонтні роботи. А на сьогодні вже можемо побачити хол, який відремонтовано, сучасну рецепцію, яка доступна для всіх пацієнтів. Будівля цього закладу, вона є з 1936 року. І, звичайно, ремонтні роботи тут проводити дуже важко, тому що дерев'яні перекриття. Цей ремонт дав можливість осучаснити наш медичний заклад.
В кожному центрі мережі RECOVERY працюють мультидисциплінарні команди, і кожен спеціаліст має свій простір. Після ремонту новими фарбами заграв кабінет лазерних технологій, кабінет ерготерапії. В стаціонарі збільшилась кількість ліжкомісць до 30, з'явилась конференц-зала для команди і багато іншого. Всі центри мережі RECOVERY облаштовані за світовими стандартами інклюзивності та технологічності і навіть віртуальною реальністю. Комплекс тренажерів і апаратів для реабілітації покриває весь спектр можливих функціональних порушень, зокрема отриманих унаслідок мінно-вибухових травм. Тож як воно – відновлюватись в RECOVERY?
Дуже комфортно і дуже класно.
У вас такий нетиповий набор, як для центру відновлення.
Ну і дружина на Новий рік подарувала мені гітару, сказала: на, навчайся, будемо грати разом.
Ми вас не можемо не попросити нам заграти та заспівати.
Ви будете перші свідки.
Я вірю в те, що ти мене знайдеш, тоді, коли навік здолаєш ката, і скінчиться війна ось ця проклята, повернешся і ніжно обіймеш.
І ми вас обіймаємо та віримо в перемогу. Побачимось!